І просто зараз можемо е, спитати в міністра енергетики України Германа Галущенка про наслідки сьогоднішніх ударів. Пане Германе, вітаємо вас. Ви в ефірі.
Вітаю вас. Так, насправді сьогодні чергова масована атака е, росіян на енергосистему. І, е, значить, те, що ми вже бачимо, є, є пошкодження близько дев'яти об'єктів е, генерації. Зараз ми ще там доверифікуємо ці пошкодження. Е, відповідно, так само е, пере, е, пошкоджені відповідні станції, підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації. Тобто зараз ми це все відфіксовуємо і будемо цю ситуацію модифікувати таким чином, щоб збільшити виробництво вже найближчими годинами.
Тобто, правильно я вас розумію, що сьогодні вони били і по об'єктах генерації, і по об'єктах розподілу для того, щоб там, де електрики вистачає, її просто не могли передавати на інші регіони?
Ну, насправді так, і це вже не перший раз, тобто це в них така тактика, да, вони намагаються бити і по генерації, і по об'єктах розподілу, і передачі електроенергії. Тому, ну, це звичайна терористична атака, чергова терористична атака росіян.
Харківський мер Терехов заявив, що сьогодні росіяни завдали колосальних інфраструктурних руйнувань. Чи можете ви уточнити, що там відбулося? Ну, наскільки це можна? Ми розуміємо, що є...
Ну, вони теж били, так, насправді так, вони били по об'єктах. Буде складна ситуація в Харкові, я не хочу зараз називати там конкретні об'єкти, да, куди відбулися влучання. І, ну, дійсно, якраз в Харківській області є складна ситуація, будемо намагатися як, як скоріше відновити відповідні пошкодження. Є ще, ще, є ще питання в тому, що сьогоднішній удар так само вплинув, як, до речі, і минулі, на Молдову. Я мав щойно розмову з міністром енергетики Молдови. Ми проговорили, в принципі, в Кишиневі там вони відчули ці удари, да, тобто з точки зору енергосистеми, але знову ж таки зараз ми це все збалансуємо.
Коли була минула така масштабна атака ракетна по Україні, вимкнулися АЕС. Що сьогодні з ними?
Ну, насправді, я думаю, що, ну, зараз ми спробуємо максимально швидко додати атомні станції до, до системи.
Пане Германе, ми бачимо повідомлення Укренерго: внаслідок ракетних обстрілів з боку Росії відбулася втрата більш як п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергетичної системи. Поясніть, будь ласка.
Тобто мова йде про те, що е, насправді да, п'ятдесят відсотків це мається на увазі неможливість постачати електроенергію, да, до п'ятдесяти відсотків споживачів. Да. Тобто зараз ця ситуація виправляється, насправді вже зараз відбувається відповідне навантаження атомної генерації, і я сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо максимально, наскільки можливо, стабілізувати ситуацію, але треба теж розуміти, що, безумовно, у нас сьогодні будуть аварійні, є вже йдуть аварійні відключення, екстрені аварійні відключення, тому я е, звертаюся з великим проханням до, до наших громадян, е, тобто сприйняти е, це, цю ситуацію і повірте, що ми зробимо все і, і навіть більше, все, що зможемо для того, щоб якнайшвидше е, відновитися.
Германе, дякуємо за те, що знайшли час. Герман Галущенко, міністр енергетики, був у нашому ефірі.